Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Вітаю! Ви слухаєте «Хвилю стресостійкості». З вами я, Наталія Сиско, психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт, клінічний психолог, кандидат психологічних наук. І сьогодні ми поговоримо про відновлення внутрішніх ресурсів. Ізраїльський психолог, професор і фахівець з ментального здоров'я, засновник Ізраїльського центру попередження стресу Мулі Лахат тривалий час досліджував способи поведінки людей у стресових ситуаціях. Він встановив, що в кожної людини є власна унікальна комбінація ресурсів боротьби з несприятливими обставинами. Такі висновки стали основою моделі «Міст, що з'єднує» або Basic P H, яка містить шість ресурсних каналів, що дозволяють відновити безперервність життя внаслідок травматичної події. Ця модель ґрунтується на визначенні здатності особистості протистояти кризам, зберігати власне психічне здоров'я в екстремальних ситуаціях. Модель містить шість основних ресурсних каналів, що становлять основу індивідуального стилю поведінки під час перебування в несприятливих обставинах. І кожна літера в назві моделі Basic означає певний ресурс. Отже, перший ресурс – це ресурс віри. Віра – філософія життя, вірування, моральні цінності і місія. Цей ресурсний канал подолання кризи базується на вірі, наприклад, у Бога, людей, диво, чи в самого себе, у свою місію, прикмети, знаки, талісмани, гороскопи тощо. Це система переконань, цінностей і смислів, потреба в самореалізації та самовираження. Вірування можуть бути не тільки релігійні, важливий сам факт наявності віри. Другий канал – афект. Почуття, емоції. Афективна стратегія проявляється через емоції. Плач, сміх, гнів, страх, розмову з кимось про власні переживання. Цей ресурсний канал подолання кризи вимагає насамперед прояву різних почуттів та їх ідентифікації. Проявляти назовні можна почуття словесно або письмово, у діях, танцях, музиці, драмі, або вести записи у щоденнику, робити малюнки. Третій канал – соціальна підтримка, приналежність, родина, друзі. Цьому ресурсному каналу властиве прагнення до спілкування, перебування поруч з людиною. Здебільшого йдеться про сімейну підтримку, підтримку друзів чи однодумців. Психологічна та волонтерська підтримка також належить до цього ресурсного каналу. Тобто важливе соціальне включення, прагнення бути серед людей, відчувати себе частиною системи, організації.
отримати від інших людей підтвердження, що ти живий, корисний, важливий. Четвертий канал – канал уяви. Творчість, гра уяви, інтуїція – цей ресурсний канал подолання кризи базується на творчих здібностях. Завдяки уяві можна мріяти, імпровізувати, уявляти своє майбутнє, розвивати інтуїцію, змінюватися, шукати розраду у світі гри та фантазії. Фантазія допомагає відволіктися від жорстокої реальності, проявити почуття гумору, знайти креативне рішення актуальних проблем. П'ятий канал – когніція, пізнання, знання, логіка, реальність, думки, планування, ресурсний канал подолання кризи через актуалізацію ментальних здібностей, уміння логічно та критично мислити, оцінювати ситуацію, пізнавати нові ідеї, планувати, навчатись, збирати інформацію, аналізувати проблеми та раціонально вирішувати їх, виставляти пріоритетність. Когнітивна стратегія передбачає аналітичну роботу і складання планів. Шостий канал – фізіологія, фізична, чуттєва модальність та діяльність, робота тіла. Ресурсний канал подолання кризи передбачає звернення до фізичної активності нашого тіла. Цей ресурсний канал пов'язаний з такими можливостями нашого фізичного тіла, як здатність відчувати себе завдяки органам чуття, слуху, зору, нюху, дотику, смаку, відчуттю тепла та холоду, болю та задоволення, орієнтації на місцевості, внутрішньої напруги чи розслаблення. Він також передбачає різноманітні фізичні навантаження, зарядка або прогулянка на природі, походи в гори, тілесні практики, релаксаційні техніки, дихальні вправи, споживання та приготування смачної їжі. Отже, у кожного з нас є шість ресурсних каналів, які допомагають нам у складних ситуаціях відновити ресурси і відчути радість і смак життя. Для того, щоб більш розвинути ресурсні канали і знайти можливість виходу з складних життєвих ситуацій, запрошуємо до нашого центру психологічної підтримки Ор Шалом, де кваліфіковані фахівці нададуть вам таку допомогу. Будьте здорові і будьте щасливі!